Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про ту бонусну програму, яку пропонує нам Wargaming, для того, щоб поверталися гравці, щоб отримували свої плюшки, так скажемо, ті, хто запрошує, і тих, кого запрошують. Зараз ми це все розберемо. Плюс до того я нагадаю, що отримують гравці, тут є відеоролик, ті, хто повертається в гру, яка в них є прогресія, з якими нагородами. Плюс до того ми роздивимося з гаража три преміум машини, які з'явилися у преміум магазині. Це ПТшка Т С п'ять, СТшка T-34-3 та важкий танк сьомого рівня ЙС два, Йосип Сталін другий. Ці всі машинки, звісно, ми подивимося з гаража. Плюс до того я розповім вам і покажу бонус-коди. Вони є в телеграмі у каналі, який я вчора створив. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, обов'язково підписуватися на канал і коментувати, що ви думаєте на рахунок цієї техніки і на рахунок цих плюшок, які пропонує Wargaming за повернення гравців. І так, поїхали. Перше, що я хочу розповісти, це те, що отримує, от буквально сьогодні з'явилася новина, той гравець, який запрошує іншого гравця, який довго не грав. Як це можна розібрати, довго не грав? Кого з друзів можна запросити? Гравець зіграв понад тисячу боїв, тобто аккаунт має понад тисячу випадкових боїв, того, якого ми запрошуємо, не заходив до гри протягом останніх ста вісімдесяти днів чи довше у соціальному зв'язку з вами, тобто раніше грав у взводах принаймні п'ять боїв за два дні, або пробув щонайменше тридцять днів у вашому клані та зіграв з вами хоча б один бій в укріпрайоні. Не забанений і не внесений до чорного списку, аккаунт не заблокований і не очікує видалення. Тобто, якщо такого гравця ви запросите, і він буквально трішечки тільки поіграє, повернеться в гру, ви зразу від, відразу можете отримати три дні преміум аккаунта, особистий резерв на бойовий досвід десять штук і передбойова настанова. Я так думаю, що це недостатні нагороди для е, рекрутера, так скажемо, чи як його можна назвати. Е, я так думаю, що ці разові нагороди, вони не дуже суттєві. Хоч би вже давали, я не знаю, там, хоч чотирнадцять днів преміум аккаунта, і це було вже набагато краще, а три дні якось малувати. Тепер дивимося, тут уже плюшки, звісно, краще для тих гравців, які повернулися. Є відеоролик, знову в строю, є прогресія, про яку тут розкажеться. Зараз ми подивимося цей відеоролик для того, щоб зрозуміти, що отримує той гравець, який повернеться. Поїхали.
Повернутись у гру ніколи не пізно. Знов отримати насолоду від мальовничого Ласвіля. Ще раз взяти участь у перегонах за гору на рудниках або отримати сталеву стіну на Маусі. Причин може бути безліч. При цьому неможливо не помітити, що гра змінилася. А ваші старі бойові друзі давно вже поповнили свої гаражі новими машинами.
Але не вішаймо носа! Починаючи з патчу один двадцять один, на гравців, що повернулися, чекають зміни, які допоможуть комфортно знову стати до лав. Як усе працює, розбираємося разом. Якщо гравець не заходив у World of Tanks понад сто вісімдесят днів і до цього має більше ніж тисячу зіграних боїв, то з поверненням у гру на нього очікують кілька нововведень. Перше – це режим розминка. Він заміняє собою випадковий бій та є тренувальним режимом. Тут ви зможете розім'ятися і зіграти бої проти штучного інтелекту. Це дозволить згадати мапи і позиції, а також перевірити влучність стрільби. Вашими союзниками будуть гравці, які так само нещодавно повернулись у гру. Якщо реальних гравців виявиться недостатньо, то балансувальник додасть до вашої команди ботів. Список локацій, на яких ви будете тут битися, обмежений сімома мапами. Це свого роду ветерани World of Tanks, які віддавна знаходяться у грі та вже знайомі кожному. Для завершення розминки необхідно зіграти сім боїв. За кожний з них ви повною мірою отримаєте досвід та кредити.
Звісно, це плюс для тих гравців, які реально десь півроку не грали або більше. Для розминки сім боїв буде достатньо, щоб їх не відразу в м'ясорубку, так скажем, кидати, а для того, щоб вони трішечки втягнулися. Це крута штука, але саме круте тут буде далі. Те, що будуть даватися нагороди і знижки на купівлю і прокачку техніки. Зараз ми подивимося.
Активовані особисті та кланові резерви можуть помітно збільшити цей заробіток. Окрім цього, в режимі ви зможете отримувати очки бойової перепустки й виконувати різні бойові завдання. Оскільки це тренувальний режим зі штучним інтелектом, деякі механіки в ньому буде вимкнено. А саме, можливість виконувати О Б З, створювати взводи, брати участь у кланових походах, заробляти бони, набивати позначки на стволи й отримувати нагороди та деколі. А всі зіграні бої в режимі не підуть у вашу загальну статистику. По закінченні розминки вам знову стане доступний випадковий бій, де ви повернетесь до звичних боїв з усталеними правилами й реальними гравцями. Однак проходити розминку не обов'язкова умова. Нею можна знехтувати, якщо ви впевнені в своїх силах і готові одразу ввійти у випадковий бій. Але тільки новим режимом справа не обмежується. З самого початку ви матимете можливість отримати приємні нагороди. Вони дозволять швидше повернутись у гру. Здобути їх можна в рамках спеціальної прогресії «Знову до лав». За
Бачите, тут прогресія. От у нас, коли ми заходимо у кожнодневні бойові задачі, у щоденні, ми бачимо, що в нас є прогресія, так само з сорока п'яти очок вона складається. За кожне завдання це по одному, можна сказати, очку ми заробляємо. І за сорок п'ять ми просто отримуємо якусь там бонусну нагороду. Тут, крім бонусної нагороди, ти ще можеш отримати от за перше очко, можна сказати, за перший бал, е, виходить чотирнадцять днів преміум аккаунта і в оренду танчик, млеху.
Млео, це ай ем ікс Млео із шишкою сорок дев'ять, чи як він, ото що Ліберте є. Восьмий рівень, преміум танк важкий, на сім днів в оренду. Зараз подивимося. Це круто, для новачка це круто, серйозно, раніше такого не було. От коли я, наприклад, на два роки, е, у мене був перерив сімнадцятий-вісімнадцятий, по-моєму, десь так рік, я от взагалі не грав, і потім би повернувся, і нормально, так, такі непогані плюшки. Давайте дивимося далі.
Заповнюється шкала очками, які можна отримати за виконання щоденних, бонусного та преміум завдань за принципом «одне завдання – одне очко». Разом із заповненням шкали на різних етапах вас очікують проміжні нагороди. Це дні танкового преміум акаунту, знижки на купівлю та дослідження техніки з сьомого по десятий рівень для двох актуальних гілок, а також гілки, яку ви можете вибрати самі. Далі це преміум танки в оренду та можливість отримати назавжди три досліджуваних танки шостого рівня з повністю прокачаними модулями із стовідсотковим екіпажем та слотами в ангарі. А після виконання сорока п'яти щоденних завдань ви також отримаєте стандартну нагороду. Після чого шкала зміниться на звичайну.
Ну все, це вже довідники будуть розповідати, що там будуть інструкції детальні по змінам, які вони пропустили.
Для гравців, що повернулися
От така от штука, знову в строю. Це коротко я нагадав для тих гравців, які, можливо, будуть запрошувати своїх друзів і отримувати самі невеличкі нагородки, плюшечки, і ті гравці, які повернуться, також будуть отримувати плюшечки. Тепер хочу нагадати вам про те, що я вчора створив групу, точніше канал в Телеграмі. Тут я публікую різні новини, можете продивитися. Із нових новин, які сьогодні опублікував, це один із бонус-кодів я опублікував, знайшов я їх на англомовному ресурсі Omen Lootmer дві тисячі двадцять три. От бонус-код є такий, він є в описі, можете скопіювати. Дає триста тисяч срібла, дві штуки деколі, Blue Lagoon Camos називається. І є купа інвайт-кодів. Це для тих, хто буде створювати, наприклад, твінк, якийсь новий аккаунт, може їх використовувати. Я їх не перекладав, вони всі на англійській мові, але зрозуміти можна, що вони дають. Ну, от будете дивитися, те, що для вас найбільш таке привабливе, те можете і забирати. Їх тут багатенько, бачите, скільки інвайт-кодів. Ті, хто ще не підписався, підписуйтеся на канал в Телеграмі, тому що тут і зручніше дивитися новини, і зручніше їх публікувати. От бачите, от по-нормальному картинки можна збільшувати, дивитись. Ну, коротше, набагато краще. І так, хочу ще нагадати також, що не забуваємо фармити Twitch дропси, тому що зараз вже доступні тижневі сім жетончиків за три години перегляду.
Вмикайте на чотириста вісімдесят пі, так як я роблю, наприклад, трансляції, для того, щоб вони були згорнуті і багато не брали ресурсу комп'ютера. І все, і фармте потрошку ці жетони Twitch Drops, не пропускайте, можете забрати плюшечки. А тепер давайте переходимо в гараж і дивимося на ту техніку, яка стала доступна в преміум магазині. Поїхали. І так, перша техніка — це ЙС два. Йосип Сталін два. Це у нас преміум танк сьомого рівня. Його однозначно я не можу рекомендувати за гроші, за реальні. Я його взяв в якійсь активності, чи це був чорний ринок, чи аукціон. Уже й сам не пам'ятаю де. Давайте перше, що ми подивимося, це на бронювання даної машини. Скажу наперед, що великої броні тут нема. Якщо ми відкриємо ось параметри по бронюванню, ми бачимо, що тут у нас бронювання корпуса сто дев'яносто шістдесят, бронювання башти сто дев'яносто дев'яносто. Тобто у нас сто міліметрів, але є кути, тому у нас ен ел де сто двадцять, В Л Д сто сорок шість, під кутами є і велика броня двісті сімдесят, але це дуже малі області. В основному сто, сто п'ятдесят дев'ять, от бачите, сто сімдесят дев'ять, сто щоки, башта у нас маленька командира дев'яносто два, точніше вона навіть не маленька, а велика. Тобто в нас, можна сказати, броні практично ніякої немає. Інколи в гуслю щось потрапить і вона зіжре. А так в основному все вас буде пробивати. Тому що навіть під кутами ви не потанкуєте, там ромбувати не зможете нічого. Через каток буде дамаг проходити. Тобто броню ми можемо нівелювати. Як такої броні у цієї машинки нема. А що ж у нас є? Гармата. Дивимося. Середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць. Для сьомого рівня це класно? Звісно, це класно. Середнє пробивання броні сто сімдесят п'ять на стандартних ББшках, двісті сімнадцять на голдових. Це хорошо, звісно, це хорошо. А далі йде все дуже погано. Чому я так кажу? Тому що швидкість польоту снаряда всього сімсот вісімдесят. А це дуже мало, друзі. Це дуже мало. Летить снаряд дуже довго. Я от перед цим буквально, як вам відео записувати, зіграв один бій, і я зрозумів, що це таке. Плюс до того, у нас голда летить дев'ятсот сімдесят п'ять. Ну, звісно, це вже набагато краще, це майже тисячу, можна комфортно, а фугас так само сімсот вісімдесят. Середнє пробивання по фугасу шістдесят один, п'ятсот тридцять, середня шкода у нас підвищена. Тобто фугаси тут можна використовувати на картон, але не все так просто, тому що в нас є дуже багато мінусів цієї гармати. Це ж Д двадцять п'ять Т, стандартний деструктор, у нас нуль сорок два розкид такій комплектації, як у мене. Час зведення три дванадцять, тобто дуже довго, розкид великий. Мінус шість плюс двадцять п'ять кути, ну це можна сказати для такого типу танку ще й комфортні кути, майже комфортні, можна сказати, плюс двадцять п'ять це взагалі класно, мінус шість це трішечки не дотягує до мінус сім до більш-менш комфортних кутів. Заряджання гармати десять шістнадцять, ну в принципі для такого типу і такої альфи це непоганий показник. дві тисячі триста середня шкода на хвилину в такій комплектації, як у мене. Тобто у нас у гармати, звісно, плюс це Е, середня шкода, звісно, плюс це середнє пробивання броні, але є дуже багато мінусів. Перший мінус — це е, дуже великий розкид нуль сорок два, другий мінус — це час зведення, третій мінус — швидкість польоту снарядів. Ну і кути вертикального наведення тут плюс-мінус можна поставити, тому що вона опускається все-таки поганувато. От така в нас гармата. По живучості, я вже сказав, її практично немає, броня ніби є, але її всі будуть пробивати. По динаміці це наш мінус, тридцять чотири вперед, чотирнадцять назад, при питомій потужності дванадцять вісімдесят два. Стандартний ЇС, яких багато, тобто динаміка в нас буде десь на рівні тридцять кілометрів вперед, ми будемо їхати двадцять вісім тридцять в основному, тому що є опір ґрунтам і так далі, і так далі. По швидкості повороту шасі нема проблем, сорок п'ять п'ятдесят два. Це нормально. Скритості, звісно, важкого танку немає, дев'ять дев'яносто два, але це з камуфляжом з усім. По е, спостереженню також віса немає, триста сімдесят три, але це слід врахувати, що ще й плюс десять, он чи скільки е, дає е, навичка бойового братерства плюс два, навичка гострий зір плюс вісім і настанова продування повітроводів і поліпшена вентиляція ще дає. А так би було взагалі там триста п'ятдесят чи триста шістдесят метрів. Ну, от така в нас машинка. За гроші я її не можу рекомендувати, тільки якщо, наприклад, буде десь там за срібло, можна для колекції забирати. Друга машинка T тридцять чотири три, звісно, я її також за гроші не можу рекомендувати, тому що вона є за бони. Для колекції можна взяти, інколи на ній можна катати, навіть дехто, е, дуже тепло про неї відгукується. Але в цій машинці також є дуже багато мінусів. Чому я так кажу? Тому що тут так само є проблема дуже велика швидкості польоту снарядів. Це вже восьмий рівень, преміум танк, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, він навіть льготний. Це, звісно, його дуже великий плюс, те, що він льгот. триста дев'яносто у нас разова шкода, це крутий показник для восьмого рівня, це круто для СТшки. п'ятсот тридцять у нас підвищена альфа на осколково-фугасних. Середнє пробивання броні сто дев'яносто шість. Як для льгота, я не можу сказати, що це дуже велика катастрофа, але це малувато, воно відчувається. Вам дуже часто треба буде комбінувати з кумулятосами, які летять взагалі сімсот двадцять. По швидкості польоту оце тут дуже некомфортна гармата. По альфі, звісно, вона комфортна, по пробиттю можна ще змиритися, тому ж, тому що можна комбінувати. А от швидкість польоту це буде напрягати, звісно, в боях. Потрібно до цього звикнути, так скажемо. Тепер дивимося по інших показниках. Час зведення тут у цієї гармати класний, два нуль вісім такі комплектації, як у мене. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, це багатовато, скажу чесно. Перезаряджання одинадцять секунд, це довгувато. У нас, а, а, як сказати, Д П М дві тисячі сто двадцять п'ять. Тобто Д П М такий, дві тисячі плюс, е, у вас буде десь дві сто, дві двісті, в залежності від того, що ви будете використовувати. Якщо з допайком це все апнеться ще більше. Але тим не менш високого Д П М тут не буде. Але слід зазначити, що від альфи грати простіше. Від альфи грати простіше однозначно. По кутам мінус шість з половиною плюс п'ятнадцять. Трішки не дотягнули до мінус семи градусів, тобто гарматка опускається, але не дуже, і задирається на п'ятнадцять градусів. Тобто тут немає двадцяти градусів. Це можна сказати плюс-мінус. Не катастрофа, але буде в деяких ситуаціях вам не дуже комфортно. По живучості ми можемо подивитися бронювання.
У нас заявлена броня сто вісімдесят сорок п'ять корпус, двісті, сто тридцять, шістдесят бронювання башти. А давайте подивимося корпус під прямими кутами сто дев'яносто міліметрів, сто п'ятдесят. До речі, корпус у вас буде прошиватися і ви будете часто загоратися. Так що, напевне, треба або пожежогасіння вивчати, або вогнегасник возити. Значить, по башті двісті шістдесят, двісті п'ятдесят дев'ять, триста п'ять. Тобто башта в нас броньована. В принципі, є області двісті вісімнадцять, двісті сімнадцять, можуть пробити, але є лючки. Лючки будуть, звісно, пробивати сто сімдесят шість міліметрів, сто вісімдесят, дуже часто в лючки буде залітати. Тобто броня є, але тільки в башті. По рухливості п'ятдесят вперед, двадцять назад, це хороший показник, питома потужність чотирнадцять вісімдесят три. От питома потужність хотілося б більше, можливо, треба на цю машинку турбінку взагалі ставити, тому що питома потужність хотілося б підняти хоч до сімнадцяти, десь так. Ну ми, правда, не піднімемо, напевно, до сімнадцяти, але до шістнадцяти, там шістнадцяти чимось можемо підняти. Швидкість повороту шасі п'ятдесят два двадцять один. Тобто динаміка нормальна, як для СТ-шки, хотілося б тільки більше питому потужність. По скритості у нас двадцять два одинадцять такі комплектації, як у мене, як для СТ-шки це непогано, це плюс-мінус нормально. І огляд чотириста двадцять один метр, але тут бойове братерство, навички гострий зір, радіоперехоплення і поліпшена вентиляція. Так би було нижче. Тобто великого огляду в цієї машини немає. Можна поставити оптику, але ви будете втрачати по гарматі. Тут в першу чергу треба гармату комфортніше робити. На моє обладнання не дивіться, те, що я повиставляв. Тому що в мене, ну, я рандомно якусь збірку поставив. Звісно, досилач тут треба однозначно ставити, а тут уже треба дивитися, що вам потрібно. Можна вентиляцію, хоча вентиляцію я вже зараз бачу, що це неправильна збірка, тут треба ставити або турбінку для того, щоб динаміку, або щось комбінувати і дивитися. На зведення можна посилені механізми наведення, або щось інше. І ж бажано, якщо ви на-, багато на цій машинці будете грати, ставити або, е, поліпшене, або там трофейне обладнання. Ну, ви розумієте, щоб апнути більше ці всі показники. Третя машинка, я її за бони можу рекомендувати цю машинку. Третя машинка, значить, це Т С п'ять. Її в мене немає. В цієї машинки в основному у нас, е, саме краще, що може бути, це броня, можна сказати, її фішка основна. Е, значить, давайте подивимося на бронювання. У нас, дивіться, заявлена живучість цієї машини двісті шістдесят сто п'ятдесят один. Ну, якщо подивимося приведену броню, то в нас серйозно вона є така броня і навіть набагато більше, тому що кути дуже великі. Але є слабка, е, зона, це лючок сто дев'яносто вісім міліметрів приблизно, і ен ел де ха, яка також буде часто пробиватися. Я не знаю, якщо вона ще, не дай Бог, отак буде зверху десь їхати, дивіться, вже двісті тридцять шість, двісті тридцять п'ять, тобто я голдою дуже часто в ен ел де ха пробиваю цю машину. Я от як борюся з нею, я не скажу, що це дуже велика проблема. Плюс, якщо є відкритий лючок, то також можна по лючку стріляти. Але все ж таки, ра-, заради справедливості, в цієї машини є броня. Це її основний плюс цієї машинки. Давайте поїдемо далі. По вогневій потужності у нас гармата має разову шкоду чотириста одиниць.
На бронебійному стандартному снаряду двісті сорок вісім пробивається, прекрасний показник. Прекрасний показник також і на голді. Кумулятивний триста пробивається прекрасно. Давайте подивимося по інших параметрах. Д П М у нас дуже класний, дві тисячі дев'ятсот сорок п'ять. При тому, що, дивіться, середня шкода чотириста, а от дивіться, перезаряджання в стоці сім тридцять шість. Ой, вісім п'ятнадцять, сім тридцять шість це кількість пострілів, вісім п'ятнадцять перезаряджання гармати. Тобто у нас Д П М-на класна гарматка, це все розкачується без проблем. Розкид, звісно, великуватий, нуль сорок два в базі. Ви апнете, нехай нуль тридцять дев'ять буде, але все ж таки це великий розкид. Час зведення тут класний, один сімдесят три. Горизонтальні кути у нас плюс десять, плюс десять, тобто потрошку вона повертається вліво-вправо, але це буде напрягати, на гуслю вас будуть часто ставити. Кути вертикального наведення мінус п'ять, плюс двадцять. Задирається, питань нема, двадцять це нормально, мінус п'ять це малувато по опусканню, буде також інколи напрягати. Тобто у нас Д П М-на хороша гармата, але з великим розкидом, і е, тут же ж немає рубки. Друзі, це ж ПТшка без рубки. Ви самі розумієте, які є мінуси. По живучості ми подивилися, броня дійсно є, лобова хороша. Значить, по динаміці в нас її абсолютно немає, двадцять шість вперед, дванадцять назад, питома потужність дванадцять п'ять. Ну ви самі розумієте, що це жах. Можливо, навіть треба один слот у цієї машини брати під е, турбінку. Тому що башти немає, ну ви розумієте, вам треба розвертатися, а ви не, не зможете розвертатися. Тим більше швидкість повороту шасі двадцять п'ять нуль три. Динаміка — це наш мінус однозначно. Скритість п'ятнадцять двадцять вісім в базі. Ну це більш-менш нормально для такого типу ПТшки. І огляду у нас великого нема, триста сімдесят, це спеціально зроблено для того, щоб ми не стояли в кущах. Щоб ми штурмували, ми ж по типу штурмова ПТ-САУ. От така у нас машинка. Ну не знаю, я не можу рекомендувати її за гроші, в принципі. Хоча машинка ніби й непогана, з високим ДПМом, але я думаю, що задоволення для багатьох людей вона не принесе в рандомі. Башти немає, швидкості немає. Ну, на любителя, друзі, якщо хтось любить такий геймплей, то звісно він і мене не буде слухати, він візьме цю ПТХу і буде грати. Але я, ну, не думаю, що варто на неї тратити гроші. Можливо, вона десь буде за бони, можливо, вона буде там, наприклад, у новорічних календарях, якщо вже дуже хочеться, там можна хоч більш-менш вигідно за голду взяти, тому що з коробочок насипеться чи ще щось. Ну, от там подивитись. От такі от справи. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.